Продовжуємо наші брифінги, трошки актуалізуємо інформацію, яка є в нас на, на даний час. По-перше, президент, зрозуміло, в Києві і продовжує працювати, плідно працювати з іноземними партнерами. Формуємо свого роду коаліцію, як ми вже казали про це, для того, щоб був ефективна протидія російській агресії. Так само в Києві, безумовно, знаходяться депутати Верховної Ради, причому всі фракції практично без виключ... без виключення. Також знаходиться уряд. Всі працюють в штатному режимі, в режимі, ну, не зовсім штатному, а скоріше це режим надзвичайної ситуації чи навіть воєнного стану. Тому всі е, працюють дуже активно і чітко розуміють свої функції і свої завдання. Що стосується е, подій, які відбуваються на фронтах, не на фронті конкретно там на Донбаському чи Луганському, а на фронтах, в які втягнуто е, Україну. Е, зараз противник взяв е, свого роду оперативну паузу, перегруповується. Тим не менше, бої йдуть, запеклі бої йдуть на півдні країни. Під ударом знаходиться Генічеськ, Скадовськ, Нова Каховка. Маємо дуже багато фото і відеофіксації руйнувань, які завдають російські збройні сили навіть вже гражданській е, цивільній інфраструктурі. Це ключове для розуміння того, що відбувається зараз, зараз в Україні. Так само запеклі бої йдуть на Луганському і Донецькому напрямку, але е, зразу підкреслю, що Зе Се У готово було до цих подій і, е, безумовно, дуже активно виконує спротив і займає, від, відкидає навіть противника на деякий, е, на деяку відстань від рубежів, скажімо так. Що стосується економічних показників, у нас на сьогоднішній день під контролем практично всі цивільні можливості. Це продукти харчування, це, скажімо так, інфраструктура, яка забезпечує повсякденне життя людей. Все це працює. Є якісь перебої невеличкі, ситуативні перебої протягом цілого дня стільникового зв'язку, мобільного зв'язку, інтернету. Але все це під контролем, все бистро, швидко ремонтується і таке інше. Хочу зауважити, що, на превеликий жаль, російські е, збройні сили атакують не тільки, е, особливо на півдні і сході нашої країни, атакують не тільки військову інфраструктуру, але вже почали наносити швидкі удари по цивільній інфраструктурі. Так, наприклад, в Вугледарі під обстріл реактивними залповими системами попала лікарня в Вугледарі, наприклад. Так само градами атакують мікрорайони Маріуполя.
Я вважаю, що на сьогоднішній день, верніше, на сьогоднішній час вже видно, що російська спецоперація, примус до демілітаризації і денацифікації, да, вона вже не, не виглядає так, як була задумана. Тобто не отрималось шокового удару, і зараз вже йде позиційні бої практично по всій країні, по, по кордону, де є Російська Федерація, кордон з Російською Федерацією і з Білоруссю. Окремо хочу підкреслити, на превеликий жаль, з території Республіки Білорусь зайшли не тільки війська агресора, сухопутні війська агресора, а також були нанесені ракетні удари чотирма балістичними ракетами по території України. Це все є дуже важливо, я хочу, щоб ви зрозуміли, це має бути зафіксовано, це юридичні докази потужної, великої війни, яку розв'язала Російська Федерація проти України за допомогою, на превеликий жаль, я ж підкреслю це, Республіки Білорусь. Є також дані, оперативні дані, що декілька Д Р Г Російської Федерації хотіли вчинити терористичний акт на Чорнобильській атомній електростанції, спричинити потужну екологічну катастрофу. Це суттєво міняє картину того, що відбувається в країні. Зрозуміло, що Росія не просто хоче повалити уряд чи замінити його на будь-яких там маріонеткових виконавців. Вона хоче спричинити максимальне руйнування Україні, руйнування навіть екологічного характеру. Важливо також, на чому хочу е, наголосити, агресія Російської Федерації на сьогоднішній день активно починає засуджуватись самим, самими росіянами. Тобто маємо вже е, публічні звернення і журналістської спільноти російської, і е, депутатів місцевих рад, які категорично засуджують бойову операцію з жертвами, до якої вдалася Російська Федерація. Це дуже важливо. Ми маємо розуміти, що в Росії є вже розуміння того, що це не якась точкова спецоперація, це не якісь точкові бойові дії в регіоні Донецьку і Луганську. Це конкретна повномасштабна війна, яка може привести до великих і потужних руйнацій і жертв. За декілька хвилин, ну трошки пізніше, буде пряме звернення президента України, який наголосить на тому, що вже зроблено і куди ми будемо рухатися як держава і як нація. Я хочу ще раз підкреслити для всіх ключове. Ви маєте зрозуміти, що це наша країна. Країна вартує того, щоб за неї платити велику ціну. Так, давай.
Мне что добавить? А, все уже рассказал.
Ні, ну давай, що?
C N N просится на интервью с президентом.
Я вже да. Да йдуть вони нахуй.
Окей. Я сказал, со мной, я сказал, со мной запиши, со мной запиши.
<laughs> Ти так і скажи, йдуть вони нахуй, да. Да.
Так, у меня там лень торчат.